Ну що ж, він іде у нас в двохпалітровому кольорі, чи як це круто називається. В одному кольорі, не знаю, для мене це бірюзовий чи зелений, але це Мурена 377, ну і другий чорний, тут же все простіше. Іде в нас велика корзина, ідуть у нас педалі. Він іде у нас на 500 ваттному редукторному моторі, 7 передач механічних, 3 електронних, механічні гальма дискові, як спереді, так і ззаді, 180 ротора в нас ідуть. 180? Ні, 160. Великі фетівські колеса, четвірочка ширина, двадцятка в нас радіус. Вилочка спереді, підвіска ззаді, амортизатори, велика фара, до речі, регулювати можна вверх-вниз. І саме найприкольніше, це що у нас ідуть вже поворотники, як спереді, так і ззаді. Тому його сміло можна використовувати по місту. Документів ніяких не потрібно. Батареєчка 48 вольт 18 ампер, запас ходу десь, напевно, орієнтовно до 50 км. Ну і максимальна швидкість в районі 50 км, 45-50, залежить від рельєфу. Відправляємо по всій Україні, замовляйте. Обмежена кількість, до речі, так що спішіть, замовляйте.